А зараз ми з тобою спробуємо зробити метелика. Для цього тобі знадобиться дев'ять рахункових паличок або фломастерів чи олівців, те, з чого ти будеш робити метелика. Спочатку ми викладемо тіло метелика. Додамо два вуса та викладемо два крильця. Сподіваюсь, в тебе все вийшло гарно. А тепер давай спробуємо оживити нашого метелика.